Тема війни в Україні – актуальне питання не лише для нашої держави, а й для всього європейського світу. В цьому переконався голова облради Василь Скрипничук під час участі у восьмому економічному форумі «Європа-Україна». Але якщо інші країни до ситуації ставляться стурбовано, то українська сторона викликала запитання.
На різних групах, то з України люди виступали менше за Україну, як окремі іноземці. Особливо поляки нас, мушу сказати, що підтримували буквально всюди, де я був. Англійці непогано виступали, коректні виступи були від німців навіть, що, чого я навіть здивувався.
Щодо господарських питань, то голова облради вкотре наголосив на ситуації навколо санаторію Черче. Даним питанням нарешті зацікавився уряд. Навіть профспілки, у власності яких санаторій, погодилися на реабілітацію учасників АТО, але не даючи ні копійки грошей на заробітну плату лікарів.
Я пропонував варіант, що ми можемо скористатися цією ідеєю, яка зараз дуже популярна в терористів, то так, так зване віджимання. Заберемо на користь області, та й будьте здорові. Будівництво зараз, мені пояснили, ніхто робити не буде. І тому, якщо робити щось терміново, то або, або нам віддавати в безоплатне користування якийсь корпус. Єдине, єдине те, що люди, профспілки, центральні органи, які колись забрали на дурняка, перепрошую за неукраїнське слово, від колгоспів і їхніх організацій профспілкових те майно, вони зараз забули, звідки вони його взяли.
Наразі домовлено, реабілітаційний центр буде в Коломиї, але і тут правова колізія між урядом та місцевою владою. Хто буде власником, а хто утримуватиме центр. Щодо сесії обласної ради, то вона відбудеться аж двадцятого березня.